Моє серце в Верховині. Моє серце в Верховині і душа моя, моя дума в Верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в Верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в Верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте, темні звори, світлі луги, прощавайте, пущі дикі й тіняві гаї, прощавайте, буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в Верховині і душа моя. Моя дума в Верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам. Моє серце в Верховині, де б не був я сам.